Навесні тисяча шістсот сорок восьмого року Богдан Хмельницький був державним злочинцем, втікачем без армії. За його голову польський уряд обіцяв величезну нагороду, а вже за три тижні, лише три тижні, перед ним на колінах стояла вся Україна. Два елітні корпуси Речі Посполитої були стерті з лиця землі, а два її найвищі воєначальники, два коронні гетьмани сиділи у нього в полоні. Як? Як людина, у якої не було нічого, змогла за двадцять один день поставити на коліна наймогутнішу імперію Східної Європи? Більшість підручників скаже вам, що він просто виграв дві битви – під Жовтими Водами та Корсунем. Але це неправда. Це лише верхівка айсберга. Правда набагато цікавіша і набагато страшніша для його ворогів. Хмельницький не вигравав битви, він розставив одну ідеальну смертельну пастку. І в цьому відео ми по кроках, наче геніальне пограбування, розберемо його план із чотирьох етапів. Ви побачите, як звичайна пиха та самовпевненість перетворили грізних полководців на безпорадних жертв. Ми покажемо, як один зухвалий задум перетворив невелике повстання на визвольну війну, що назавжди змінила карту Європи. Приготуйтесь. Бо це історія про те, як один геній обдурив і знищив цілу імперію. Отже, як? Як Хмельницькому це вдалося? Щоб зрозуміти геніальність його плану, треба спершу усвідомити, в якому жахливому становищі він перебував. Забудьте про образ грізного гетьмана з портретів. На початку тисяча шістсот сорок восьмого року Хмельницький – це, по суті, ніхто. Чигиринський сотник, у якого магнати відібрали маєток, принизили, забрали жінку і вбили сина. Він прибуває на Запорізьку Січ, цей острів вольниці не як полководець, а як прохач. Його армія – це кілька сотень, можливо, кілька тисяч таких самих ображених і знедолених козаків-січовиків. Це нерегулярне військо. У них немає артилерії, немає достатньо пороху, немає грошей. Все, що в них є, це люта ненависть до польської шляхти і готовність померти за свою свободу. Але на одній ненависті імперії не перемагають. А хто ж проти нього? На іншому боці шахівниці Річ Посполита, військова супердержава свого часу. Її армія вважалася однією з найкращих у Європі. Її ударна сила, крилаті гусари, наводили жах на московитів, турків і шведів. Це були не просто воїни, це були тогочасні танки, еліта з еліт. І командували цією машиною смерті двоє вельмож: великий коронний гетьман Миколай Потоцький на прізвисько Ведмежа Лапа та польний гетьман Марцін Калиновський. Обидва досвідчені воєначальники, які вже придушували козацькі повстання. Обидва неймовірно багаті й пихаті аристократи.
Для них Хмельницький та його козаки – це не ворог, це просто хлопи, бидло, бунтівники, яких треба втопити в крові, щоб іншим не кортіло. Вони настільки зневажали козаків, що навіть не намагалися зрозуміти їхні мотиви. І саме ця зневага, ця сліпа самовпевненість і стала головною зброєю в руках Хмельницького. Він знав психологію своїх ворогів краще, ніж вони самі. Він знав, що вони будуть діяти передбачувано, зарозуміло і нерозумно. Зібравши каральну експедицію, Потоцький навіть не сумнівався в успіху. План був простий і, на перший погляд, надійний – вдарити по Січі з двох боків. Основні сили – близько дванадцяти тисяч добірного війська на чолі з молодим сином Потоцького, Стефаном, підуть суходолом. Інша частина – реєстрові козаки, які служили королю, та німецькі найманці-драгуни, попливуть вниз по Дніпру на човнах, щоб заблокувати Січ з ріки. Ідея полягала в тому, щоб взяти Хмельницького в кліщі і просто розчавити, і будь-який інший ватажок на місці Хмельницького почав би готувати оборону Січі, зміцнювати укріплення, чекати на штурм. Але в цьому і полягає різниця між звичайним командиром і генієм. Хмельницький зробив те, чого від нього ніхто не чекав. Він не став чекати. Він сам пішов назустріч ворогу. Чому? Бо його план був не вижити, його план був знищити. Але для цього йому не вистачало одного ключового елементу – кінноти, швидкої мобільної сили, яка могла б діяти в степу, наводити жах і заманювати ворога. І тут Хмельницький робить свій перший абсолютно блискучий хід, але не на полі бою, а на полі дипломатії. Він відправляє послів до кримського хана Ісляма третього Гірея. Уявіть собі зухвалість. Козаки й татари століттями воювали. Вони грабували землі один одного. І тут цей нікому невідомий сотник пропонує хану військовий союз. Це було нечувано, але Хмельницький знайшов правильні слова. Він пообіцяв хану не просто гроші і ясир. Він пообіцяв йому спільну боротьбу проти спільного ворога – Речі Посполитої, яка однаково тиснула і на Україну, і на Крим. І хан повірив. Він відправив на допомогу Хмельницькому одного зі своїх найкращих полководців – Тугай-бея, з чотирма тисячами добірних вершників. Коли татарська орда з'єдналася з козацьким військом, шальки терезів почали хитатися. Тепер у Хмельницького була сила, здатна кинути виклик полякам у відкритому степу.
Тепер він міг починати свою гру. Його головна мета була простою – не дати двом частинам польської армії об'єднатися і за будь-яку ціну виманити авангард Стефана Потоцького якомога далі від основних сил його батька. Він знав, що молодий Потоцький, гарячий та амбітний, буде рватися в бій, щоб здобути славу. І Хмельницький вирішив дати йому цю можливість, тільки не на його умовах. Об'єднане козацько-татарське військо залишило Січ і рушило назустріч полякам в напрямку урочища Жовті Води. Це було ідеальне місце для пастки – рівнина, оточена річкою і балками. Місце, де важка польська кіннота втрачала свою головну перевагу – простір для розгону. Пастка була готова. І перша жертва, нічого не підозрюючи, сама йшла просто в неї. Отже, план Хмельницького запущено. Перший крок – провокація. двадцять дев'ятого квітня тисяча шістсот сорок восьмого року польський авангард під командуванням молодого Стефана Потоцького підійшов до урочища Жовті Води. І тут на них чекав перший сюрприз. Замість купки зляканих бунтівників вони побачили перед собою серйозну силу – козацьку піхоту, укріплену табором з возів, а на флангах – грізну татарську кінноту Тугай-бея. Для поляків поява татар стала шоком. Вони були абсолютно впевнені, що козаки діють самі. Це була перша тріщина в їхній самовпевненості. Стефан Потоцький, незважаючи на чисельну перевагу ворога, вирішив діяти за підручником. Він наказав своїм знаменитим крилатим гусарам атакувати. Це був його перший і останній шанс виграти битву одним ударом. Гусари, ця непереможна важка кавалерія, пішли в атаку. Але Хмельницький був готовий. Він не став зустрічати їх в чистому полі. Козаки відкрили щільний рушничний вогонь з-за возів, а татари миттєво вдарили з флангів, засипаючи гусарів хмарою стріл. Атака захлинулася. Еліта польського війська, звикла трощити ворожі порядки, вперше зіткнулася з такою тактикою – гнучкою, в'язкою обороною. Вони відкотилися, зазнавши втрат. Потоцький молодший зрозумів, що легкої прогулянки не буде. Він наказав своїм військам стати укріпленим табором і чекати на підхід основних сил батька. І саме цього чекав Хмельницький. Пастка закрилася, почалася облога. Але це була незвичайна облога. Козаки й татари не йшли на безглузді штурми. Вони застосовували тактику тисячі порізів. Вдень і вночі невеликі мобільні загони атакували польський табір, не даючи їм ні хвилини спокою. Вони перекрили полякам доступ до води та пасовиськ для коней. Солдати й тварини почали страждати від спраги та голоду. Бойовий дух падав з кожною годиною. Але Хмельницький готував ще один, набагато потужніший удар.
Пам'ятаєте ту другу частину польської армії, що пливла по Дніпру? Це були переважно реєстрові козаки, українці, яких змусили воювати проти своїх же братів. І гетьман почав з ними таємні переговори. Він відправив до них своїх емісарів з листами, де закликав їх згадати, хто вони, і перейти на бік повсталого народу. І це спрацювало. четвертого травня реєстрові козаки повстали. Вони перебили своїх командирів-шляхтичів та німецьких найманців і приєдналися до Хмельницького. Це була катастрофа для поляків, що сиділи в облозі на Жовтих Водах. Вони втратили не просто підкріплення, вони втратили надію. Вони залишилися абсолютно самі посеред ворожого степу. Доля авангарду Стефана Потоцького була вирішена. п'ятнадцятого травня, після двох тижнів виснажливої облоги, поляки, доведені до відчаю, спробували прорватися. Вони рушили своїм табором, намагаючись відступити. Але було запізно. Козацько-татарське військо атакувало їх з усіх боків. Бій перетворився на бійню. Авангард було повністю знищено. Молодий Стефан Потоцький отримав смертельне поранення і за кілька днів помер. Перший етап геніального плану Хмельницького був виконаний блискуче. Елітний авангард ворога перестав існувати. Але що ж основні сили на чолі зі старим Миколаєм Потоцьким? Вони повільно рухалися вглиб українських земель, навіть не підозрюючи про долю сина гетьмана. І ось тут починається другий акт цієї драми. Дізнавшись про розгром авангарду, Потоцький і Калиновський були шоковані. Пиха миттєво змінилася страхом. Вони зрозуміли, що недооцінили Хмельницького, і вони зробили те, що робить будь-який наляканий командир, почали відступати. Вони вирішили відійти до Корсуня, щоб там перегрупуватися і дочекатися підкріплення від ще одного магната – Яреми Вишневецького. І знову вони думали, що діють логічно, але вони знову потрапили в пастку, розставлену Хмельницьким. Богдан не став їх переслідувати. Навіщо? Він знав, куди вони йдуть, і він вирішив їх випередити. Поки деморалізована польська армія повільно відступала, обтяжена величезним обозом, Хмельницький з кращими силами козаків і всією татарською кіннотою зробив стрімкий марш-кидок на північ. Він обійшов поляків і чекав на них попереду. Він обрав місце для другої, фінальної пастки. Це було урочище Горіхова Діброва під Корсунем, глибокий заболочений яр, густо порослий лісом і чагарником. Ідеальне місце для засідки. Дорога, якою мали йти поляки, проходила прямо по дну цього яру. Хмельницький доручив підготовку засідки своєму найталановитішому полководцю Максиму Кривоносу.
І той зробив усе ідеально. Козаки перекопали дорогу глибокими ровами, завалили її поваленими деревами. На схилах яру, в лісі, вони розмістили тисячі козаків з рушницями та кілька гармат. Яр перетворився на смертельний коридор, на вогняний мішок. двадцять шостого травня тисяча шістсот сорок восьмого року польська армія, розтягнута в довгу колону на кілька кілометрів, увійшла в цей яр. Вони не провели розвідку. Вони були впевнені, що ворог десь позаду. Вони просто йшли назустріч своїй загибелі. Уявіть собі цю картину. Величезна польська армія, близько п'ятнадцяти тисяч вояків, розтягнулася вузькою лісовою дорогою. Попереду важкі гармати, за ними кіннота, піхота і в кінці кілометровий обоз із припасами та багатствами шляхти. Вони рухаються повільно, впевнені, що найбільша небезпека – це погоня, яка десь далеко позаду. Вони входять у затінок горіхової діброви, у цей зелений тунель, навіть не підозрюючи, що за кожним деревом, за кожним кущем на них вже дивляться тисячі очей. І ось, коли голова колони вперлася у завал, з обох схилів яру вдарили гармати, прямою наводкою впритул. Перші вози розлітаються на друзки, гарматна прислуга гине на місці. Дорогу миттєво блоковано, а потім з тисяч рушниць вдарив нищівний залп. Кулі косили польські лави, як коса косить траву. Почався хаос. Армія, розтягнута на кілометри, втратила будь-яке управління. Ті, хто були в голові колони, намагалися відступити, але наштовхувалися на тих, хто йшов позаду. Ті, хто були в хвості, навіть не розуміли, що відбувається попереду. Дорога миттєво перетворилася на тисняву з людей, коней, возів. А потім у цей хаос, у цей котел з усіх боків вдарили козаки Максима Кривоноса. Це вже не була битва у класичному розумінні, це було побиття. Польські вояки, затиснуті у вузькому яру, не могли розвернутися в бойові порядки. Їхня знаменита кіннота, їхні грізні гусари стали абсолютно безпорадними. У них не було місця для розгону. Їхні коні грузли в болоті. Вони перетворилися на ідеальні мішені для козацьких куль та шабель. Гетьмани Потоцький і Калиновський повністю втратили контроль над військом. Вони бачили, як їхня армія, їхня гордість гине у них на очах. Паніка охопила навіть найдосвідченіших ветеранів. Вони намагалися організувати оборону, але було запізно. А потім з тилу вдарила татарська кіннота Тугайбея, яка остаточно замкнула кільце оточення. Польська армія перестала існувати як організована сила.
Вона розпалася на окремі групи солдат, які намагалися врятуватися, пробиваючись через ліс. Але ліс був сповнений козаків, які знали тут кожну стежку. Погоня і знищення залишків війська тривали до самої ночі. За кілька годин друга, основна армія Речі Посполитої була повністю розгромлена. Втрати були колосальні. Загинуло від п'яти до шести тисяч добірних вояків. Вся артилерія, весь обоз, військова скарбниця – все дісталося переможцям. Але найголовніше – у полон потрапили обидва коронні гетьмани – Миколай Потоцький і Марцін Калиновський. Це було щось нечуване. Це був такий національний сором, така ганьба для Речі Посполитої, яку важко було навіть уявити. Найвищі воєначальники держави в полоні у хлопів-бунтівників. Це був нокаут. Давайте тепер відмотаємо час назад і підсумуємо. За три тижні з кінця квітня по кінець травня тисяча шістсот сорок восьмого року Богдан Хмельницький, який починав як втікач без армії, досяг неймовірного. Він не просто виграв дві битви. Він реалізував єдиний блискучий стратегічний план. Крок перший – спровокувати. Він змусив пихатого ворога розділити свої сили, знаючи, що той його недооцінює. Крок другий – ізолювати і знищити авангард. Він заманив найкращу, наймобільнішу частину ворожої армії в пастку під Жовтими Водами, відрізав її від допомоги і повністю ліквідував. Крок третій – деморалізувати. Новина про першу поразку посіяла паніку в лавах основних сил і змусила їх до невпорядкованого відступу. Крок четвертий – випередити і влаштувати засідку. Він не гнався за ворогом, а обійшов його, обравши ідеальне місце для фінального удару, де всі переваги ворога перетворювалися на недоліки. В результаті цієї блискучої спецоперації кістяк польської армії на українських землях перестав існувати. Хмельницький отримав усе – зброю, гроші, артилерію, а головне – славу непереможного полководця. Звістка про розгром двох армій і полон гетьманів розлетілася по всій Україні, як іскра по сухій траві. І те, що починалося як невелике козацьке повстання, миттєво перетворилося на всенародну визвольну війну. Селяни, міщани, тисячі й тисячі людей бралися за зброю і йшли до Хмельницького. Він став батьком Хмелем, не просто ватажком, а символом надії, лідером нації, що прокидалася. І все це результат одного геніального плану, в основі якого лежало не тільки військове мистецтво, а й глибоке розуміння людської психології, зокрема психології свого ворога.
Хмельницький переграв Потоцького не стільки на полі бою, скільки в його власній голові. Так що ж означали ці події? Жовті води і Корсунь – це не просто перемоги, це був тектонічний зсув в історії України. За три тижні Богдан Хмельницький перетворив локальний бунт скривдженого сотника на повномасштабну революцію, на визвольну війну цілого народу. Він дав українцям відчуття сили, він довів, що імперію можна перемагати. І це відчуття національної гордості та віри у власні сили живе в нас досі. Але чи є в цій історії трьохсотлітньої давнини щось важливе для нас сьогодні? Безумовно. І це не просто красиві слова. По-перше, це класичний приклад асиметричної війни. Хмельницький, як і сьогоднішні Збройні сили України, довів, що менша, але розумніша, мотивованіша і винахідливіша армія здатна перемагати більшого, неповороткого і самовпевненого ворога. Головна зброя в такій війні – це, це не кількість танків чи гармат, це інтелект, хитрість і здатність мислити нестандартно. По-друге, це урок про важливість знання своєї землі. Яри під Корсунем для Хмельницького – це те саме, що для нас сьогодні ліси на півночі, міська забудова на сході чи складний рельєф Донбасу. Той, хто воює на своїй землі, хто знає кожну балку, кожну стежку, завжди матиме перевагу над окупантом, який дивиться на неї лише через екран планшета. І по-третє, найголовніше, план Хмельницького – це, по суті, блискуча інформаційно-психологічна операція сімнадцятого століття. Знищення авангарду під Жовтими Водами було не стільки військовим, скільки психологічним ударом. Це як сьогоднішні точкові удари по штабах, складах боєприпасів та важливих командирах. Такі дії сіють хаос, паніку і змушують ворога приймати помилкові, емоційні рішення. Хмельницький не просто бив ворога, він грав на його нервах, змушуючи його помилятися знову і знову. Історія перемог Хмельницького на самому початку війни – це не просто славетна сторінка минулого, це посібник. Посібник про те, як воля, розум і любов до своєї землі перемагають грубу силу і імперську пиху. Це доказ того, що українці завжди вміли воювати і перемагати. І ця незламна історія триває. Прямо зараз, на наших очах. Якщо вам сподобався такий розбір історичної спецоперації, підтримайте наш канал лайком, підпискою та дзвіночком, щоб не пропустити нові історичні блокбастери. А як ви вважаєте, яка ще українська перемога була результатом не грубої сили, а геніальної хитрості та планування? Напишіть в коментарях, і, можливо, саме ваша ідея стане темою нашого наступного відео. До зустрічі!